Визначення критеріїв важливості для вашої діяльності – завдання непросте, але надзвичайно важливе. Воно вимагає чіткого розуміння, до сфери діяльності якого міністерства або органу виконавчої влади належить ваша діяльність. У цій статті ми детально розглянемо, як саме визначити ці критерії і до яких органів звертатися і уникнути поширених помилок. Спочатку визначте сферу діяльності вашого підприємства. Передусім потрібно чітко розуміти, чим саме ви займаєтесь. Наприклад, якщо ви виконуєте будівельні роботи, ваша діяльність відноситься до сфери Міністерства інфраструктури. Якщо ви займаєтесь оптовою торгівлею, звертайтеся до Міністерства економіки. Якщо ви надаєте страхові послуги, важливість визначає Національний банк України. Якщо ваше підприємство займається виробництвом або ремонтом, потрібно враховувати вимоги до цієї сфери. Крок другий. Ознайомтеся із національними критеріями. Національні критерії важливості зазвичай затверджуються у формі наказів або постанов. Їх можна знайти на офіційному сайті Верховної Ради України або відповідного міністерства. Вони описують, які вимоги мають виконувати підприємства в межах усієї країни. Наприклад, в наказах можуть бути зазначені такі критерії, як мінімальна кількість працівників, рівень заробітної плати, розмір сплачених податків. Якщо ваше підприємство не повністю відповідає національним критеріям, варто звернути увагу на регіональні критерії. Отже, вам потрібно на третьому кроці перевірити регіональні критерії. Регіональні критерії можуть відрізнятися залежно від області. Наприклад, у Києві діє близько 40 різних критеріїв. Якщо ваш бізнес відповідає хоча б одному із них, наприклад, здійснює вантажні перевезення, ви вже можете розраховувати на визнання вашої діяльності важливою. У Чернівецькій області вимоги жорсткіші, потрібно відповідати щонайменше 4 критеріям. Регіональні критерії зазвичай затверджуються у формі розпоряджень обласних адміністрацій і публікуються на їхніх офіційних сайтах. Проте знайти цю інформацію не завжди легко, тому що документи іноді недостатньо структуровані. Наступний крок – аналізуйте вимоги. Усі критерії, як національні і регіональні, поділяються за сферами господарської діяльності, наприклад, заробітна плата працівників, основний вид діяльності, розмір податків, сплачених до бюджету. І важливо розібратися, чи відповідає ваш бізнес цим вимогам. Якщо критерії не враховані або обрані неправильно, є ризик отримати відмову.
На практиці підприємства нерідко помиляються із вибором критеріїв і органів, до яких потрібно звертатися, а тому інколи отримують відмови. Щоб уникнути таких ситуацій, вам потрібно чітко визначати сферу вашої діяльності, ознайомлюватися із критеріями на офіційних ресурсах і консультуватися з фахівцями в разі сумнівів. Тому пам'ятайте, що правильне визначення критеріїв важливості – це ключ до успішного виконання вимог законодавства і отримання бажаного. А якщо вам потрібна буде допомога, ви завжди можете звернутися до нас за контактами, які вказані на нашій сторінці та сайті.